В Європі перебуває близько 9 мільйонів українців, які виїхали, рятуючись від війни. Це 80% жінки із дітьми. Франція надала тимчасовий захист майже 120 тисячам українців. Вони отримали право перебування в країні протягом 6 місяців із можливістю продовження виплати допомоги, дозволу на працевлаштування, доступу до безкоштовної медичної допомоги, навчання дітей, надання житла. Із погіршенням ситуації на півдні України до Франції збільшився потік наших громадян. Про долю багатодітної сім'ї з Одещини у сюжеті Євгена Павленка.
Не бойтесь, вы у себя заходите.
Да, это ваш апартамент.
Четверо дітей та двоє батьків оглядають нове житло. Родина Євдокії Пельтек лише вчора прибула до Франції. Сьогодні вони приїхали до міста Шалон-ан-Шампань. Найменшу доньку, якій 2 роки та 8 місяців, одразу вкладають спати на нове ліжко. На пошуки цієї двоповерхової квартири знадобився лише тиждень. Цим займалися співробітники мобільної групи «Україна». Навіть для них цей випадок унікальний за короткотривалістю часу. Як правило, на це витрачають не один місяць. Тому задіяли нову схему – орендувати житло у приватних осіб під гарантії інтеграційного сервісу з супроводу та орієнтації СІАО-51. Одним з підрозділів цієї організації є мобільна група «Україна». Її співробітники взяли на себе вирішення житлових проблем багатодітної родини.
И первая семья из более чем тысячи украинцев, которые сегодня в департаменте находятся, в Париже, которая попала с самолета, скажем так, прямо в свою квартиру. Не было ни промежуточных этапов по гостиницам.
Про приїзд багатодітної родини Євгена Шульгана завчасно попередила Таїсія Романенко, яка проживає у Франції вже 1,5 року.
Ми з міста Ізмаїл. На жаль, там зараз не дуже тихо, тому що там зернові коридори, всі багато знають. І, на жаль, це дуже сумно, але там дуже неспокійно. Як я про це дізнала, я хотіла дуже допомогти, тому що коли діти в сім'ї, а я як молода мама, у мене на дітей такі емоції, і я не можу себе тримати в руках, можна так сказати.
Господарці нового житла 44 роки. Вдома Євдокія Олександрівна працювала у школі, зараз перебуває у декретній відпустці. Постійні атаки на Ізмаїл призвели до важкого рішення – покинути улюблений будинок.
Нам посоветовали.
Нам порадили Францію, бо тут безпечно можна жити і бути подалі від тих страшних обстрілів. Ми не очікували, що нас зустрінуть і одразу нададуть житло. Ми дуже раді, дуже дякуємо, що є такі люди, які допомагають нам, українцям.
Нашим українцям.
Михайло – старший син у родині Пельтеків. Тепер від нього та батька залежить подальша доля сім'ї. Хлопець каже, що готовий долати проблеми. При цьому хоче і надалі займатися волонтерством.
Я хочу працевлаштуватись, знайти роботу, знайти себе в житті. Хочу, щоб діти здобули освіту.
Жити. Хоча я виїхав з України набагато раніше до повномасштабного вторгнення, я роблю все можливе для того, щоб забезпечувати певні підрозділи. Я на це витрачаю кошти, тому що це обов'язок кожного українця не триматись осторонь та допомагати ЗСУ, тому що з кожного з нас залежить ця перемога.
Наприкінці новосілля Євген Шульган пояснює, що відбуватиметься з цією родиною надалі.
Пока не встретитесь с социальным.
Вам призначать зустріч у префектурі. Це відбудеться тут, у Шалоні. Отримаєте документи, які дозволять вам перебування на території Франції, нададуть право на медичне страхування та, звичайно, право на роботу. Ви матимете такі ж права, як і французи, окрім одного – право на голосування.
Спеціалісти мобільної групи «Україна», які працюють у окрузі Марна, планують і надалі впроваджувати практику оренди житла для українців у приватних власників, адже зараз соціального житла у Франції катастрофічно бракує. Євген Павленко з Франції спеціально для канала D1.